Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити сосиски в тісті і буду вам показувати, як я то роблю. Я маю тут сто п'ятдесят грам кислого молока. Можна кефіру взяти, але в мене кисле молоко. Тепер сюди додаю столову ложку цукру і пів чайної ложки солі, сто грам теплої води. Тісто робимо таке, як на пиріжки, сто грам олії, один білок, жовток ми взяли для помазки, чотири грами дріжджів, у мене сухі дріжджі, і все гарненько перемішуємо. І маю тут п'ятсот грам муки. Побачимо, скільки нам піде. Може трошки більше, трошки менше. Я так завжди беру з запасом, щоб, щоб вистачило. І потрошки буду додавати зараз муку і перемішувати. І буду замішувати тісто. Дивіться, воно має бути дуже-дуже м'ягесеньке. Отаке, прямо такий пушочок. О, і тепер будемо його, його, його ділити на малесенькі частинки і будемо з тих частинок скручувати такі довгі жгутики і будемо робити сосиски в тісті. Буду показувати. У мене вийшло десять кусочків, отаких я собі наготовила. І тепер кожен з них я буду розкачувати на довгий жгутик. Отакий довгий. По можливості, наскільки можна, скільки вистачає. Так, щоб такий тонесенький був жгутик, не грубий, тоненький. Так, розкачали жгутика. Тепер дивіться, беремо кусочок сосиски. Я одну сосиску порізала на п'ять частинок. І беремо посерединці, де є серединка, і отак прямо, отак, її обмотуємо. Отак обмотали. Тепер другу так само обмотали, третю І четверту. От чотири кусочки в нас йде на один наш жгутик. О, бачите? І тепер, от дивіться, як воно виходить. Я зараз нароблю і, і собі так наложу на бляшку, і тоді вам покажу, яке воно все. Показати ще раз, як то робиться. Беремо кусочок сердельки і отак перекладаємо той жгутик отак навхрест, кругом того кусочка. Тепер другий кусочок і знову перекладаємо навхрест. І так, поки не закінчиться жгутик. О. Так. Отак. І в кінці кінчики з'єднуємо. Кінчики з'єднуємо і маєте от таку косічку. Отака косічка виходить, бачите? Ось так виглядають мої сердельки чи сосиски в тісті. От бачите, вони вже готові, нароблені. Зараз ми будемо їх змазувати яйцем і будемо ставити в розігріту духовку, випікати при сто вісімдесят градусів. Тут я маю жовточок і трошки додала молока чайну ложку. І тепер буду змазувати. І тепер я посиплю кунжутом різними, темним, світлішим кунжутом, який я маю. Посиплю їх. О, а деякі я зроблю сиром. Зверху посиплю сиром. І буду ставити випікати. Ось так, бачите, як я посипаю. Все просто, все дуже і дуже просто. Дивіться, я посипала кунжутом різним, білим, коричневим, чорним. І дві я зробила зі сиром. Ну, показати вам зближче, як воно виглядає. Ось бачите, різні, різні кусочки у нас. Мої сосиски пеклися при сто вісімдесят тридцять п'ять хвилин. О, і дивіться, яка це краса получилася. Бачите? От дивіться. Це дуже гарненько виглядає. І я зробила, я казала вже, що я робила з різним кунжутом. І кожен, кожен кусочок, от навіть з чорним кунжутом, дивіться, яке дуже гарне. А це одна, пару зробила з сиром. І теж воно гарненьке, бачите? І все, і береш собі. О, і ламаєш, чи так його ціленького їси. І дивіться, як воно знизу все гарненько підпеклося раз. А по-друге, сосиска не вилітає, вона там тримається. І воно, дивіться, ви можете перевертати його, крутити на всі сторони. О, бачите? О, дивіться, як гарно, все підпечено.
Це дуже швиденько, воно не робиться довго. Так що, кому сподобалось моє відео і мої сосиски в тісті, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал на нове відео і до наступного смачного і цікавого відео. Па-па!